Далі. Уляна Дрючкова, журналістка, на зв'язку з нами з Ізраїлю. Уляно, доброго вечора. Рада вас бачити.
Доброго вечора.
Розкажіть, будь ласка, ситу...
І я вас.
ситуація від суботи до понеділка. Наскільки міняються настрої в ізраїльтян? Чи розуміють вони зараз, що країна буде захищена від вторгнення терористів?
Важко сказати, що є стовідсоткова впевненість. Мені здається, ізраїльтяни досі оговтуються від того шоку, який був в суботу вранці. А, звісно, в суботу це була більше паніка, тут немає що а, приховувати, тому що все-таки величезна кількість людей, та ми всі в тому числі, а, злякалися. Звісно, тому що якщо ізраїльтяни, мешканці Ізраїля до масованих і масових запусків ракет сектора Газу вже звикли, хоча цього разу, мушу сказати, це зовсім по-іншому виглядало, принаймні перший день, тому що зазвичай, коли ти чуєш е, тривогу, то це означає, що після неї ти почуєш один, максимум два буми, е, тобто перехоплення залізного купола. А тут ми чули і три, і п'ять, і, чесно, я вже збивалася рахувати. І дуже сильний бум дуже близько означав, що є приліт. Власне, від цієї паніки ми потихеньку перейшли до якоїсь е, такої сьогодні, не скажу, що стовідсоткової, знову ж таки, впевненості, але принаймні розуміння, що робимо, як робимо. І ті, хто був у резерві, він, звісно, уже з'явився. На сьогодні ми розуміємо, що за сорок вісім годин лави Армії оборони Ізраїля поповнилися трьохсотма тисячами резервістів. Вони зараз прибули в свої військові частини, хтось уже відбув на військо... на завдання. А, а інша частина, вона, власне, взялася або за рутину, тобто ті, які можуть працювати, і, а, тобто, якщо йдеться про якісь підприємства, які працюють наразі, вони працюють. Ті, хто зараз не працює, чиї підприємства, організації зачинені на даний момент і не можуть здійснювати свою діяльність, ті люди, звісно, взялися за волонтерство. Тобто тут а, українцям це дуже легко зрозуміти, тому що українці мали це те саме в перші дні вторгнення. І зараз я впевнена, що це все відбувається, ці мережі волонтерів, які збирають, возять, а, які влаштовують штаби біля військових частин, годують резервістів, допомагають переселенцям з півдня. І, власне, тобто тут уже така якась згуртованість проявилася, а відкинули всі свої ем, суперечки, тому що до цього країна фактично рік виходила на мітинги і політика розділила дуже е, сильно суспільство, то зараз всі в одному човні і всі розуміють, що гребти потрібно разом.
Скажіть, будь ласка, Уляно, годину тому з'явилася інформація, Беньямін Нетаньяху сказав, ми почали, Ізраїль переможе.
Такого, щоб було...
Чи означає це, що почалася наземна операція?
Інформація про те, що наземна операція почалася, у мене немає. Принаймні, я не бачу цього ні в ізраїльських ЗМІ, ні в різних соцмережах. Ми знаємо, що величезна кількість військ Цагалу зараз стягнені до кордону із сектором Газу. Можливо, ця заява Біньяміна Нетаньягу була зв'язана з тим, що Ізраїль у відповідь на обстріли з території Лівану, на ракети, які почали прилітати сьогодні в обід, почав там авіаоперацію, тобто це була авіаційна відповідь на ці ракети. Можливо, йшлося саме про це, що ми пішли на той фронт, не боячись і незважаючи на всі ті заяви і погрози, які звучали з боку Хізбалли про те, що якщо Ізраїль ем, почне атакувати територію Лівану, відповідь буде від Хізбалли, в тому числі вона вступить у війну.
Угу. Тобто з півдня, можлива, з півночі, вибачте, можлива, так, можлива атака.
З півночі.
Ну, про це Беньямін Нетаньяху написав в Твіттері, а ще раніше у, в своєму виступі сказав, що це війна фактично. Чи дійсно в Ізраїлі це сприймається як початок війни? І що ізраїльтяни бачать результатом, фінішем цієї війни? Якою має бути перемога?
Дивіться, в, за дві години після початку, після вторгнення, після початку масованого ракетного обстрілу, тому що спочатку пішов обстріл, а після фактично під цим прикриттям зайшли терористи на територію Ізраїлю з півдня. Власне, після двох годин незрозумілої ситуації взагалі, що відбувається, міністр оборони Йоав Галант заявив про те, що це війна. Це не було офіційним якимось розпорядженням чи документом, але він заявив, що це війна. І десь через кілька годин уже ем, теж з'явився, з'явилася заява Біньяміна Нетаньягу, і він теж говорив про війну. Вчора ми отримали офіційне оголошення війни, і, власне, всі розуміють, що так, це війна, тому що до цього, як я сказала, всі ракетні обстріли, в принципі, вони достатньо звичні вже для ізраїльтян. Нове те, що терористи зайшли на територію Ізраїля і фактично розстрілювали людей а, на вулицях, а, та всюди, в будинки вривалися. Тобто це було якесь жахіття суботи. І, власне, це найбільше це якраз е, шокувало ізраїльтян, і від цього шоку вони, звісно, ще й досі не відійшли. З приводу наземної операції в Газі, тут ще важливо розуміти, що це достатньо складне рішення буде для Цагалу, і якщо операція ця буде, вона буде достатньо складною. Ми на даний момент не розуміємо, яка кількість заручників є в Хамасу. Ми точно знаємо, що зайшовши на територію Ізраїлю, вони е, полонили і жінок, і дітей, і військові у них є серед заручників. Ми точно не знаємо, я маю на увазі, у медіа про це не говориться. Звісно, ця інформація закрита, але по тому, що вже нарахували ЗМІ, і по тому, що з'являється інформація від різних родичів, і сьогодні вони збиралися на прес-конференцію, тобто ми розуміємо, що заручників близько сотні, можливо, трохи більше. І, власне, тут головне і ключове питання, як діятиме Цагал в умовах того, що в секторі Газу знаходяться ізраїльтяни, і як їх визволити з цього полону.
Скажіть, будь ласка, у нас є от інформація в медіа, що палестинські терористи тривалий час готували цю кампанію, вони тренувалися фактично дуже серйозно і постійно. Проте розвідка Мосад пропустила якось цю інформацію. Що говорять місцеві медіа? Якого розслідування вони бажають, чи, можливо, звіту? Який взагалі тут можливий алгоритм дій?
Звісно, питань наразі більше, ніж відповідей, тому що ем, таке вторгнення не могло бути готовим за день, за два. Звісно, воно готувалося, це було видно з того, як вони діяли, з того, як вони заходили, як вони заходили, чим вони залітали, запливали на територію Ізраїлю. Тобто це була спонтанність, був обраний достатньо хороший з точки зору нападу день, тому що закінчувалися якраз тиждень свят Сукот, був шабат, і, звісно, люди максимально були розслаблені після довгого періоду відпусток, свят і так далі. І, власне, це й привело до того, що достатньо багато людей не зреагували, не були готові. Зараз, звісно, саме громадянське суспільство, ізраїльтяни і в перший день ставили це питання, де була армія, чому вони зайшли, чому терористи так легко зайшли, так швидко зайшли, чому, власне, зачистка почалася тільки по обіді того дня, що трапилося з пропускним пунктом. Тобто питань достатньо багато і, звісно, ізраїльське суспільство цього не пробачить, тому що зараз уже йдеться про більше сімсот, якщо я не помиляюся, можливо, вже надвечір зростає, зросла цифра, тому що вона фактично збільшується щогодини. Тобто сімсот громадянин Ізраїлю були втрачені в перші години цього вторгнення. Звісно, Ізраїль, Ізраїль такого не мав, Ізраїль такого давно не переживав, такого масованого нападу і такого масового вбивства громадян цивільних, в першу чергу йдеться про саме про цивільних. Тобто питань буде, і питання вже починаються, з'являється інформація про те, що начебто Єгиптяни передавали Біньяміну Нетаньягу інформацію про те, що Хамас щось готує велике і серйозне, і грандіозне. Це з'явилася така сьогодні інформація буквально надвечір. Звісно, канцелярія прем'єр-міністра Ізраїлю відразу спростувала цю інформацію, але питання будуть і вони нікуди не дінуться. Звісно, зараз основне і ключове – це встояти, тому що зараз всі політики, які до цього фактично рік виходили на протести, Ізраїль був фактично рік у протестній ситуації, суспільство було розділене, всі виходили на багаточисленні, багатотисячні мітинги і всі були розділені.
Угу.
Зараз всі це відкинули, і зараз головне це, щоб питання, це Ізра... щоб Ізраїль встояв.
От щодо,
А далі, звісно, питання будуть накоплю... накопичуватись.
щодо розділеності, сьогодні в наших телеграм-каналах з'явилася інформація про те, що Беньямін Нетаньяху і представники коаліції домовилися працювати спільно, буде коаліційний уряд. Що ви скажете, можете підтвердити цю інформацію чи спростувати?
Я не бачила стовідсоткової інформації від Беньяміна Нетаньягу чи від когось із представників коаліції і опозиції, які домовлялися, про те, що стовідсотково цей уряд буде. Я точно знаю, що ця пропозиція пролунала ще в суботу.
Від опозиції, так?
Вони вели переговори так, від опозиції.
Угу.
Власне, від опозиційних сил, які фактично ходили з іншою частиною, яка не підтримує уряд Беньяміна Нетаньягу, майже рік на, на ці багатотисячні мітинги щосуботи. Е, власне, йшлося про те, що саме створити в цей момент, в цей критичний для держави момент, створити уряд, який буде урядом дієвим на дану ситуацію. Після цього вони розійдуться і будуть працювати далі, як працювали. Кілька, ось уж сьогодні вранці точно була і в обід інформація, що вони досі домовляються і розглядають цю пропозицію. Беньямін Нетаньягу досі розглядає цю пропозицію, тому що це саме опозиція вийшла з цією пропозицією, і точного стовідсоткового підтвердження наразі немає. Подивимося.
Що говорять місцеві аналітики? Чи велика вірогідність того, що до терористів Хезбола, Хамас, вибачте, буде долучатися Хезбола в повній мірі, там, ну, інші терористичні організації, такі як Талібан і так далі? Ну, тобто велика вірогідність цього, чи все-таки ви бачите, що є стримуючі фактори, от, і далі конфлікт не буде розповзатися, війна, вірніше?
Дивіться, тут прогнозувати ніхто не береться, тому що це така невдячна історія. Ризик величезний, звісно, зберігається. Хізбола поки що не вступила стовідсотково, але напруження на ліванському кордоні є. Той обстріл, який був сьогодні в обід з боку території Лівану, взяла на себе відповідальність ще одна терористична організація «Ісламський джихад».
Тобто якась гра ведеться. Ми дуже сподіваємося, що ті кроки, які вже зробив, зробила влада Ізраїлю і армія, вони будуть саме тим стримуючим фактором, який стримує і Хізбалу, і той самий ісламський джихад до якісь, до якихось більших радикальних дій. Тому що на сьогодні, наприклад, сектор Газа, він уже фактично ізольований. Не секрет, що Ізраїль туди постачав і товари, і електрику, і паливо. Наразі це все відмінено, скасовано, і протягом вчорашнього дня, і протягом сьогоднішнього дня Цагал наносив масовані удари по сектору газу, але поки ми бачимо, що от сьогодні в обід, наприклад, знову обстрілювався центр і південь достатньо активно.
Угу.
Тобто сили у них ще точно є, і тут так залишається це все-таки ключове питання, на яке наразі, мені здається, відповідь ніхто не береться давати, про те, чи вступлять додатко... вступлять цю війну додаткові терористи-гравці.
Дякую. Спасибі, Уляно. Дуже цікаво вас було послухати. Уляна Дрючкова, журналістка з Ізраїлю, про ситуацію в країні.